Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Дядьку, а чого у вас не людська нога, а нога робота?
Це я ж просто, бачиш, роботизований такий. Це нові технології, 21 вік і все. Скоро будеш багато людей таких бачити, друже. Ти звикай, це нормально.
Питання про свою залізну ногу 25-річний Ілля Тищенко чує ледь не щодня. Кожного разу терпляче відповідає та пояснює, а мали би батьки, вважає Ілля. Сам він з Лисичанська, воював з 20-го року, поранення отримав у 22-му під час звільнення Куп'янська на Харківщині. Біля нього розірвався снаряд від граду, осколком перебило ногу, врятувати її не вдалося. За майже 3 роки повномасштабної війни українці й досі не навчилися поводитись із військовими з інвалідністю, каже хлопець.
Тикають на мене пальцем люди, діти, і ти не відчуваєш себе взагалі героєм. Молоде покоління людей, наприклад, мого віку, вони звикли більше, мене не знаю, ну, обходити сторонами, можна сказати. Просто робити вид, що мене тут немає.
Ілля навіть став героєм відео, де пояснювали, як варто спілкуватись з ветеранами, а чого робити не потрібно. За кілька днів ролик набрав понад мільйон переглядів.
Та скільки можна? Я не народився таким, це наслідки війни. Мені дуже сумно, що я вже ампутований майже 2 роки, і я ходжу, гуляю по всьому Києву і не бачу нікого там, крім себе, на жаль. Виходьте, показуйте людям, що ми не страшні, і все просто. Чим більше нас буде, тим легше людям буде нас восприймати.
Чи дійсно суспільство і досі не готово адекватно сприймати військових з інвалідністю? ТСН вирішила провести соціальний експеримент, перевірити реакцію людей на військового на протезі. Взяти участь в експерименті погодився 34-річний військовий Ілля Гайдук. Наразі він відновлюється після поранення в одному з реабілітаційних центрів столиці. Ілля з Хмельницького до повномасштабної війни працював у поліції. Воював у складі 108-ї гірської штурмової бригади. Поранення отримав під час урочистого шикування. Ворог атакував позицію ракетою «Іскандер».
Бували моменти, коли було якось ніяково, коли люди якось по-дивному очі відводили, або якусь таку гримасу робили. Просто це підсвідомо відчуваєш ставлення людини. Але знову ж таки, звертати увагу, загострювати на цьому, я стараюсь цього не робити. Також багато було таких випадків, коли люди йдуть, якийсь там жест поваги чи ще щось таке зроблять.
З Іллею ми вийшли на Хрещатик. Спочатку перехожі здебільшого вдають, ніби не помічають нас, або відводять очі, інші озираються. За півгодини зйомки лише один чоловік наважується зупинитись та подякувати Іллі за службу. А ще, побачивши військового, іноземний волонтер подарував йому футболку.
Такі реакції людей на ветеранів не є причиною якогось непорозуміння між військовими та цивільними. Усі причини криються у внутрішньому конфлікті і реакції психіки на нього, пояснює військовий психолог Андрій Козінчук. Перш за все, поранений викликає в цивільних почуття провини і страх.
І другий – це звинувачення. Тому що проекція наша, наші дзеркальні нейрони, ми щось бачимо, скануємо і одягаємо це на себе. І ми розуміємо, що цей поранений – це насправді проекція мене. Я можу піти на війну, мене можуть поранити, і я звинувачую зараз цю людину в тому, що мене можуть поранити.
Ветеранам він радить не зациклюватись на травмі, більше спілкуватися із цивільними, знайти собі заняття до душі, надихатись та брати приклад з успішних ветеранів, а ще краще самим стати прикладом для інших, бути не жертвою обставин, а переможцем.
Коли ти сильно любиш себе, то ти і всіх починаєш любити. Я бачив таких ветеранів, які себе реалізовували в спорті, в бізнесі, я не знаю. Вони дійсно були поранені. І ти не звертаєш увагу, ти питаєш, ти хто? І він може казати, я ветеран, а може казати, я там підприємець, друг, успішна людина. І от як ти себе позиціонуєш.
Боротися із байдужістю суспільства військовий Артем Хребет на псевдо Грізлі почав на власному прикладі. Він займається спортом та бере участь у різних соціальних та просвітницьких проєктах. Сьогодні знімається у фотосесії для військових. Понад рік тому авіарозвідник потрапив під артобстріл, внаслідок чого втратив обидві ноги. Артем роз'яснює та дає поради дорослим та дітям, як спілкуватися з військовими з інвалідністю. Каже, справа це не з легких, адже багато хлопців через травму замикаються у собі.
Ну, а що я буду виходити на те суспільство? Ну, що воно буде на мене дивитися косо, співчувати мені і тому подібне. Я ліпше посижу вдома, нікуди не буду виходити, ніяких цих проблем не буду бачити. Що прийшлось пінком <laughs> задати, щоб витягнути їх з хати, да?
Проект, в якому знімається Артем, показує травми хлопців без прикрашань. Таким чином, його творчині показують, якою ціною здобувається перемога і що ампутації або інші травми – це не хвороба і не кінець життя. Цього не потрібно лякатись, а навпаки, із повагою ставитися до таких хлопців та дівчат. Спочатку ці дівчата просто робили світлини для зборів коштів на армію. Згодом це перетворилось на соціальний проект. Завдяки ньому самі військові змінили ставлення до себе.
Це дуже корисно. Бували хлопці, котрі приходили і говорили про те, що їм дуже важко це дається, для те, що вони не хочуть в цьому приймати участь. Але вони приходили з запитом конкретної соціалізації. Вони розуміли, що їм потрібно теж переборювати в собі цей момент.
Допомагатиме змінювати ставлення до військових і держава. Наразі активно формують нову стратегію ветеранської політики, розповідають в Мінветеранів. Серед новшеств – фаховий супровід ветеранів війни та демобілізованих. Цю функцію виконуватимуть фахівці, котрі допомагатимуть військовим інтегруватися у цивільне життя, каже нині радник голови ОП Олександр Порхун.
Цими провідниками будуть ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України, які вже пройшли це. І по принципу рівний рівному вони зможуть надати якісну допомогу в поверненні до цивільного життя.
Потрібно якомога більше залучати ветеранів до цивільного життя, кажуть хлопці. Так, Олександр Швачка, ветеран-десантник, що втратив кінцівку у бою, нещодавно став ведучим ранкового розважального шоу на телебаченні. Подолати власні страхи, відновитись фізично та психологічно також допомагає спорт, кажуть військові. Так, Ілля Тищенко у вільний від власного бізнесу час почав займатися футболом для осіб з ампутаціями. А Ілля Гайдук наразі готується до змагань ігор нескорених. Подолання стереотипів у суспільстві – процес складний і тривалий, погоджуються військові. Утім, експеримент ТСН продемонстрував – розуміння ставатиме більше. Іван Воробйов, Вадим Довбиш, Роман Сищенко та Володимир Парахонський. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.